Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, переживаємо двадцять другу неділю після зіслання Святого Духа. Ця наука, яку ми знаємо, Євангелію, яку часто чуємо, священники часто говорять проповідь про багача і Лазаря. Але рівно ж сьогоднішню проповідь хотів би почати з подяки. Боже, дякуємо Тобі, стократ дякуємо за звільнений Херсон. Дякуємо за Твою опіку. Звичайно, не можемо падати, знаєте, в такий надзвичайний тріумф і так далі. Але принаймні маємо відновити сили молитви. Бо це звільнення далося кров'ю тисячі людей, воїнів, світських. Але є той результат, і ми хочемо сказати Тобі, Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо за все, за Твою опіку, за ту мужність, витривалість наших воїнів і тих людей, які залишилися вірні своїй державі, своєму народу, своїй нації. Це є велика. І хай Боже тобі буде подяка. Сьогоднішня неділя нам вказує про життя. Життя на землі і життя там, в Царстві Небесному. Є представлено нам дві особи. Тут на землі вони нічого не говорять, тільки євангелист описує, як вони живуть. Лазар і багач. А вже після того, як попало багач терпить муки в аді, ми вже знаємо, звідки він походив. З багатодітної сім'ї. В нього було п'ять братів. Там він просить, там він промовляє, хоч крапельку води на язик, щоб погасити той палаючий, те палаюче терпіння вогню.
Дорогі мої, життя не є однакове на землі і поза гробом. Хтось вважає, що він на землі життя прожив гарно, розкішно, отримав все, всі блага від того життя. Хтось вважає, що він життя змарнував, що нічого він не доробився, нічого такого особливого немає. Але окрім того земного життя, є ще інше життя. Життя в домі Отця. Бог, який справедливий суддя, який за добро нагороджує і за зле карає. Багач не попав до пекла, тому що він був багатий. Ні, абсолютно. А бідний не попав до неба, тому що він був бідний. Ні. Не в тому причина. Але в тому причина, що на землі кожна людина, яка має свій хрест, одна його достойно несе, а інша його бунтується проти нього. І ось багач. Людина, яка би мала мати відкрите серце і душу, який, мабуть, сотні разів переходив біля тої брами, де лежав Лазар. Він не хотів його бачити. Він не хотів бачити проблем свого брата. А в нього дійсно були великі проблеми. Проблема була, що тіло гнило, покрите було струпами. І пси приходили і лизали його рани. Тобто багач поставив себе понад людей. Мабуть, в своєму серці він вважав тих бідних, нещасних жебраків за якусь нечисть, непотріб. Тобто його серце було черстве, закам'яніле, без милосердя і любові.
І тут ми бачимо також Лазаря. Він мав великий хрест і він мав велике терпіння, болі і страждання. Але Лазар, подібно Йова, він не нарікає: Боже, Боже, чому я маю такий хрест, таке терпіння, болі і страждання? Лазар навіть не нарікає багача, який йде проти нього і навіть його не бачить, не дасть йому милостиню. Він не каже, ото багатий чоловік, ото скупий, ото такий, сякий і так далі. Він не нарікає. Він терпеливо несе свій хрест. Терпеливо, без нарікання. І тому, дорогі, сьогодні ми живемо, можна сказати, кожен, Україна особливо сьогодні живе в часі Лазаря. Бо побіч нас є так багато людей, немічних, хворих, калік, біженців, військових. Так маса отих Лазарів сьогодні. І, можливо, ми поступаємо так, як багач поступав. Ми їх не хочемо бачити. Вони нездарі, вони не хочуть працювати, вони ліниві, вони такі, вони сякі. І ми знаходимо тисячу відповідей, щоб надати тим людям милостині, щоб тим людям не допомогти, щоб не відкрити своє серце для тих людей. І знову знаю також бідних, хворих і терплячих. Одні несуть достойно свій хрест, направду достойно. Направду люди мають велике терпіння, великі хвороби, страждання. Не рік, а деякі несуть свій тягар роками. Хворі, каліки, діти і так далі. Одні несуть настільки терпеливо, що ти не почуєш там. І перше питання часто ставлю в сповіді, чи нарікаєте на свій хрест? А чи ні, я розумію, Бог дав мені той хрест, маю його нести. А інші навпаки. Нарікає на всіх, нарікає на дітей, на невісток, на зятів, на онуків, нарікає на всіх і вся, що всі погані, що всі не розуміють, що всі це.
І я часто хочу таким людям ну, допомогти і сказати, ви знаєте, я сповідаю роками особу, яка тяжко хвора, яка є паралізована. Але ви ходите своїми ногами, дякуйте Богу. Що ви мені то говорите? Якщо вона є хвора, вона собі заслужила. Маю таку паню прикру, що з нею нема. Не можу собі дати ради. Я хочу, значить, це я в Бога заслужила, що я хочу. А вона лежить паралізована, значить, вона собі заслужила. Вона мене деколи так виводить з себе, що, що, що то є страшне. Деколи посилаю інших священників ісповідати, бо цього. Бо людина не розуміє, що то все є з доброти Божої і милосердя. Що ти теж так, бо знав її життя, що ти теж нічого такого доброго не зробила, надзвичайно великого, що ти заслужила собі, а та нічого такого злого не зробила, бо знаю її життя, що вона хвора, прикута до ліжка, паралізована. Але ось є так, розумієте? Як ми маємо правильно себе повести? Ми всі маємо пам'ятати, дорогі браття і сестри, що наше життя тут на землі, воно має також, то є продовження нашого життя, то є не кінець. Але це продовження життя в Царстві Небесному чи в пеклі, це вже має інший вимір. Але то, що ти робиш тут на землі, то ти збираєш для себе, для неба, для Царства Небесного, для вічності. І тому є так важливо, дорогі браття і сестри, навіть коли ми переживали оці дні листопадові, коли ми молилися за душі померлих, коли ми згадували їхнє життя, то є так важливо рівно ж усвідомити кожному з нас, що життя є дуже коротке, дуже коротке. І все, що ми робимо тут на землі, піде з нами там. Життя може змінитися. Хто розкошував, той може бідувати. А хто бідував і терпеливо ніс хрест Господній, той може отримати вічну нагороду.
Помирає день, залишає ніч. Помирає птах, залишає небо. Помирає звір, залишає нору. Помирає річка, залишає берег. Помирає дерево, залишає ліс. Помирає шлях, залишає колесо. Помирає житло, залишає людину. Помирає людина, залишає все. Все. Так. І тому варто нам застановитися, який ведемо спосіб життя, яка є ціль і мета нашого життя. І треба направду просити Бога, тому що є спокуси всіх. Багаті можуть мати спокуси, щоб мати ще більше і не допомогти бідним, немічним. Бідні можуть мати спокуси, тому що будуть нарікати, проклинати, красти. І це є страшенно зле. І не отримають нічого. Тому завжди просіть Господа. Просіть Духа Святого, всі ми, бідні, багаті, середняки і так далі. Боже, як я правильно маю поступити? Чи то, що я роблю зараз, я правильно роблю? Чи воно тобі, Боже, подобається? Маєш купити дорогу річ? Подумай, чи на даний час вона є потрібна тобі для твоєї сім'ї? Чи може там є сусідка, яка має троє дітей, і вона немічна і хвора? Ти маєш право, право вибору. Або в ті часи відмовити собі і сказати: ні, війна. Якщо Україні допомагають стільки країн світу, то нам насамперед це є наш перший обов'язок українців – помогти самі, самі, самі собі. Це є мій перший обов'язок.
І тому завжди робімо той правильний вибір. Радьмося Святим Духом: Боже, як я маю правильно поступити? Чи то мені так треба? Чи то буде справедливо в, в, в очах Твоїх? І Бог завжди буде тобі підказувати. Бог завжди буде тобі що? Допомагати.